Медики, какая машина? Где машина скорой? Где скорая?
Над нами летів шахед, ми це чули, і він був на, ну, как это, на приземлении. И у нас просто окна вот так вот все волною, ну, откры-, ну, не открылись, на проветривании были. И у нас волной вот так просто, у нас ребенок лежал на кровати, он, ну, с кровати слетел. Я сама з міста Бахмута, я в двадцять другому році приїхала в Дніпро. Росія, ви кончені, пани, горіть в аду за оленями.
Вибачте, мій, моя квартира, вона взагалі розрушена. А потім дивлюсь, виходжу в зал, до залу виходжу, да. А там дивлюсь, і просто дитина під завалами. І тато кричить: моя донька під завалами.
Нормально себя чувствую? Только нога. С котенком все. Вы мама?